Засоби музичної виразності. Віршовані історії з музичної теорії вам допоможуть, діти, у музиці зустріти усю її красу й гармонію і закохатись в кожну оперу й симфонію. Ви зрозумієте закони деякі музичні, як прослухаєте історії мої незвичні. Отож, знайомтесь, хлопчики й дівчатка, для вас музична азбука зарядка. Принцеси музичні на нотнім листку свою суперечку щинили таку. Хто з них найкориснішим в музиці буде? Кого головнішим вважають всі люди? Сказала упевнено усім висота. Без мене мелодія прісна й пуста. Без мене високо і низько всі ноти співати не зможуть. Хто скаже щось проти? Тривалість змовчати уже не змогла. Сестричко, ти права, але й не права. Важлива ти дуже, та думай сама. Пісень без тривалостей ноток нема. Тривалість і ритм прикрашають звучання, тому ми важливі, кажу без вагання. Дівчата, сестрички, не сперечайтесь. Ми вже не перше століття всі знаємось. Це я, принц Тембр, ваш менший братик, та слово вагоме я хочу сказати. Це я, забарвлення звуків прекрасне, яке інструмент допоможе впізнати. Послухайте, діти, це скрипка, тромбон, сопілочка, арфа, акордеон. Не плутати тембри – ціла наука. Хіба вже ведмідь наступив вам на вуха? Штрихи трійнята враз з'явились і в суперечку теж включились. А наша роль хіба ж остання? Ми вкажем спосіб виконання. Легато, нон-легато чи стакато для музикантів важить теж багато. Ну так, звичайно, а про мене ви забули? Обурився принц Темп. О, музи, чи ви чули? Хіба звучить хорал і колискова жваво? А гопачок ніколи не бува повільний і ласкавий. Я теж важливий, сестри, знайте, про темп ніколи вже не забувайте.
З куточка почулось динаміки слово. У музиці теж я потрібна, вагома. Я тихо і голосно вмію співати, раптово з'являтись, раптово зникати. Без мене у музиці так не цікаво, і в залі глядач не кричав би всім «Браво!». І тут в суперечку вступив композитор. Дозвольте, шановні, вас всіх примирити. Важливі усі ви, без сумніву, кожен, але хтось один з вас нічого не зможе. І тільки разом, у дружбі і мирі, музику ми написати у силі.